Ярмоленко, вітаю. Виваженою та пропорційною відповіддю на ескалацію з боку Росії назвав британський міністр оборони Бен Воллес рішення його країни передати Україні далекобійні ракети Storm Shadow. Під час виступу у парламенті Великої Британії він висловив переконання, що ці ракети допоможуть виштовхнути росіян із території України. Цю новину привітали як у Києві, так і у Вашингтоні. Бен Годжес, генерал у відставці, колишній командувач армії США у Європі, сказав, що такі ракети дозволять зробити Крим непридатним для російських військ. А інший генерал у відставці Марк Гертлінг сказав, що Storm Shadow хоч мають трохи меншу дальність дії, ніж американські атакамси, але більшу ударну здатність. Більше про це рішення Великої Британії поговоримо із моїм колегою у Лондоні Богданом Цюпином. Богдане, вітаю. Безумовно, важлива новина для України. Як пояснюють у Лондоні рішення надати саме ці ракети і саме зараз?
Ми ще у лютому чули від британського прем'єр-міністра Ріші Сунака про рішення надати Україні далекобійну зброю. Очевидно, що йшлося про ракети. Очевидно, що у виборі, і тут, напевне, головним важливим чинником були технічні характеристики, можливість для України використовувати цю зброю, щоб завдавати ударів глибоко на території, яку захопили російські загарбники в Україні. При цьому ця ракета не має аж такого великого радіусу дії, щоб її не можна було ефективно використовувати для цілей за межами України. Власне, це французько-британська розробка. Вона вже себе зарекомендувала, використовувалася у бойових умовах як французькою, так і британською армією. Радіусом дії називають експортний варіант, так мовити, двісті п'ятдесят кілометрів. Щодо, щодо інших причин, чому саме зараз, чому надано? Британський міністр оборони Бен Воллес сказав, що якби Росія не напала на Україну, то усього цього і не потрібно було би.
Ukraine has a right to be able to defend itself against this. The use of Storm
Україна має право захищатися від цього. Використання Storm Shadow дозволить Україні відштовхнути російські сили, які розташовані на українській суверенній території. Я впевнений, що палата зрозуміє, якщо я не буду вдаватися у додаткові подробиці можливостей. Але хоча ця зброя дасть Україні нові можливості, депутати повинні визнати, що ці системи навіть не в одній категорії із російською гіперзвуковою ракетою «Кінжал» або з іранськими ударними безпілотниками «Шахід» чи навіть із крилатою ракетою «Калібр», радіус дії якої становить понад дві тисячі кілометрів, що приблизно у сім разів більше, ніж у ракети Storm Shadow. Росія повинна визнати, що саме її дії призвели до надання таких систем Україні. Я, як міністр оборони, вважаю, що це виважена і пропорційна відповідь на ескалацію Росії.
Богдан, у нас лишається хвилина. Чи кажуть у Лондоні, скільки ракет загалом передадуть Києву і коли українці зможуть почати їх використовувати?
Щодо кількості, то цифри не подано. Тут у Британії кажуть, що Британія загалом має від семисот до тисячі таких ракет. Кожна з них коштує два мільйони фунтів, тобто це принаймні два з половиною мільйони американських доларів. Щодо їхнього застосування, то коментатори кажуть, що логічно було би бачити їх застосування якомога швидше, одразу після оголошення, щоб росіяни не мали попередження про такі можливості українців.
Богдане, будемо стежити за розвитком цієї теми. Дякую тобі дуже. На зв'язку із Лондона був мій колега Богдан Цюпин. І на цьому будемо завершувати. Дякую, що дивитесь «Голос Америки» українською. Приєднуйтесь також до наших програм брифінгів щодня з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій за Києвом. Говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються безпосередньо України. Приєднуйтеся на Ютубі та Фейсбуці. На все добре, побачимося, бережіть себе. Па-па.